Власник приїхав. Двері зняв уже. Надо тут зробити крило. От тут у нас болячка. Локалку. Бачите, як уже начухало. Корозія. Займаюсь. Ну, на перший погляд, здавалось, що все просто. Тут трошки, да і все. А тут уже отак. Ну, <laughs> продовжую роботу. Не знаю, хочеться десь отут зробити переход по лаку. Сюди розпилятися. Ну, будемо бачити, як буде получатися. Так, друзі, підготовив елемент вже під фініш. В даному випадку я його буду фарбувати мокрий по мокрому. В нас тут вм'ятин немає, дефектів немає. У нас заводське старе лакокрасочне покриття. В більшості випадків воно не є термопластичним. Воно не контурить, на нього можна наносити ґрунт мокрий по мокрому і одразу фарбувати при правильній розшліфовці. Корозію прибрав, зачистив. І прийшлося аж сюди лізти, от аж покуда. Тут також риска була корозії. Так. Значить, схема така. Кислотна серветка в цьому випадку, як ніколи, зручна буде. І далі ґрунт мокрий по мокрому буде. Перший шар. Зараз підсохне 5 хвилин, підігрію трошки. І обратно нанесу другий шар, уже більш повний, мокріший. Запшикав он туди. Все гарно. Ну і так виглядає другий шар мокрого ґрунта. Все. У нас тут основа заводська стабільна, контурів немає, сходи плавно розшліфовані, правильно. Так. Сушимо і красимо. В такому випадку технологія мокрий по мокрому має право на життя і повинна бути.
Пройшло 15 хвилин. Грунт мокрий по мокрому висох. Так, дивимось, бачимо граничку, да? От опил. Видно, да? Від ґрунта. 800 від Radex. І беремо оцю штучку, опил. Ми його отак легенько підчухуємо зону переходу. Можемо і тут провірити, чи немає сміття. Ну, все добре. Все добре. Все, ідеально розташований ґрунтик. Видно. Тепер наношу базу. Липкою серветкою протер. Липкою серветкою протер. LPH 80 Мінік. PPS. Фарба тут залишилась грам 100. Дуже зручно. І наносимо перший шар. Так, для першого разу достатньо з наружної сторони, а тепер з внутрішньої. Все сушимо. Обдув, протер. Наносимо другий шар. Так, треба тиску додати, перекрутив. О, пойдет. Сушим. Другий шар підсох. Отак виглядає. Так, а зараз ми що робимо? Беремо біндер. Він отак виглядає. PPS він вже давно налитий, зберігається в ній. Зараз перед тим, як наносить коригуючий шар, опильний, туманний, димчастий, я нанесу біндер, а потім базу. Розтушую, і буде бімба.
Другий шар бази підсох. Беремо біндер, прозора рідина, той же самий краскопульт і наносимо. Наносимо приблизно в раз більше. Приблизно десь от так. Ну, от видно, да? Де мокрий. От сюди. Ждать, поки висохну, не буду. Перезуваюсь і одразу наношу базу. Так, видно, ще блистить, мокруватий. Перезувся, надів маску, ну і в баню. І розтушовуємо. Тиск понизив і на півоборота додав матеріалу. Трошки далі і розтушовуємо. Все, на цьому достатньо. Одного шару хватить. Розклеїв базовий парашут, переклею його далі під лак. Ну, отак розтушовано. Отак виглядає розтушовка через біндер. За кадром я ще один коригуючий шар наніс. От видно, да? Останні крупинки десь в цьому місці кінчаються. Лачок буде десь приблизно отак. Перший шар наносимо по останній крупинки. Лак буде Ванда 810. Лак буде у мене 810 із швидким затвердником і прискорювачем сушки акселератор. В такій компоновці лак сохне при 20 градусах 3 години. Розтушувати лаковий переход буду 150 розчинник Fade Out. База підсохла, обдув, обтер. Він же Мінік LPH 80 з бачком. Наношу лак.
Сушимо 10 хвилин. От і все, готово. Так. Отак виглядає розтушовка. Це крупинки, де там лак попав сухариком. Воно це все діло сполірується. І буде гарно. Саме головне оцю зону висушить гарно. Другий день. Сушка. Гарно просушую зону переходу. Так, споліровую границю. 2500 на машинки. Пройшовся, отака матовість легенька. Заодно мікропил прибрав. От на тряпки от така штука є. У мене в інтернет-магазині продається від Radex. Дуже хороша. От півтори. Є ще 3000, в мене вже закінчилася. От і все. Відполірував. Зона переходу не видно. Ловимо лампу. У нас все добре. Ще разочок, контрольний для вас. Вигнав машинку на вулицю. Давайте глянемо, як вийшов у нас локальний ремонт з переходом. То, що ви бачили чітку границю по чорній лінії, а зараз все візуально в один тон і не відрізняється зовсім. Ну, скажу так, що це був такий наглядний приклад, як зробити локалку і як розтушовувати. Видно по лінії було в оцих зонах десь лаковий переход. Все блистить ідеально, гарно і в один тон.